Жорсткий. Треба на перший мануал поставити, а на другому лага жорстко. І прокрутить звук, бо там вже немає скричів. Оба. Та що це за синій волос цей? Изгой. А. Поняв. <clears throat> Це гость 1337, хоча гость 1337 не такий изгой. По крайней мере, з серіалом The Last Quest. А так він параша у Калсакіні. Ну, Калсакін імба, но я його називаю Калсакін. Хе-хе-хе. Калсакін. Круто. Каркарич, уходьте. А. Як мені на це реагувати? А я його підібрати саме обідно не можу. Чи можу? Подождіть. З якої мені сторони я підбирати? Ну, в принципі, у мене бейдж є, так що не надо. Но все равно було б приятно. Exit, ну ми знаємо, що там exit. Який там exit, що за нами бревно потім більше не буде бі. Gravity Falls, єма! Тун, тудун, пам-пам-парам. Тан, таран, тан, чин, тум, пум, пум. А, боже, на мене дерево чуть не упало. Тут ще Сергейка Мишникова батає. Погнали сюди. А граундскіпера, я надіюся, нема. Вони оптимізували за ті минути, поки я грав у відео цей. В хотел. Бо у мене щось взагалі не лагає. А, ні, щось лагать трошки наче. Ну це прям трошки. Поняв. Немає нічого. Я не бачив, точніше не заходив в цю дверь. Ну, хоча, в принципі, якщо чесно, я її не бачив. Ага. Ось тут у нас выход був у нас. Там граундскіпер чи нет? Бо я бачив туалет, но я не бачив біля нього коса чи нет. Я у туалет, но я не бачив, чи біля нього коса чи нет. Откриваємо цю тумбочку, і у нас, естественно, нічого немає, бо я самий везучий чоловік на планеті. Шляпа у цього ідіота.
Який наскільки добрий садовник, що збиває всіх, хто наступить на траву. Ну, хоча мені кажеться, це мислі кожного садовника в одному монстрі. Я, походу, на ловушку наткнувся, бо там тупик. Там жорсткий такий тупий тупик. Угу. Чик-чик-чик-чирік. Чик-чирік жорсткий. Бамс, чик-чирік зробили. І тут у нас кладбище. А куда? А. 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 А нахера я ножниці тратив? Ну, геніально, геній. Не жовта. Тун, тун. Туруруруруруру. Тун. Єхіто там ось. Но це не точна інформація, так як у мене немає компаса. А компас всьому голова, боже, я чуть в Снейра не ступив. А, да. Снейр вообще пушистий зайчик в цьому подетажі. Хоча Руслан постійно на нього наступає, і за цього на нього агриться граундскіпер, і ми за цього переігруємо всегда. Боже, Руслан, не роби так, пожалуйста. Ти мене за це таргет. О, ворона, а що ворона тут забула, дебілка? О. Здрасте. Утюг. Не, чайник. Тут вроде граундскипер. Кстати, ми ще не встрічали Мендрейка. Чи Мандрейка, я не знаю, як це правильно казати. Хай буде Мендрейк. Мендрейк це, конечно, жорстко, но ще жорстче це те, що, да. Те, що ворони Ой,
Ребята, не говорите такое про мой телефон, я его
лагає. Нормально, нормально, кайф, кайф. Алло, телефон додолаги.
Це хто? Це чоловік? Турист. А, у нього він типа здох, ха-ха, смішно. Joy, да, час радості. Ліс. Це виглядить, наче отой чел <clears throat> із во всі тяжок складує тарілку. Святим, типа. Ой. А мені жопа. Радюша Прайм. У мене наскільки жорсткий прайм, що мене він даже убивати не хотів. Пум-пум пурурурурурун дун дурудун а а а чун чун пам парам тун тун туруруру. Тун тун турурурурун дун дурудун ам пам пім пум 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 тудудун тун тун дун тун тун тудудун а тан тін тун тун пум пурурум. Я не буду вірити табличкам, як обычно. А табличкам треба вірити, я так понимаю. Так що ми йдемо туди, куди нас веде табличка. Лотуса цветок, ура! Ну, точніше, його лепесток, но посрать комусь. А наприклад, мені. У мене ХП на один удар від будь-якого сущності. Ну, хоча вони в більшості з них ваншотають, но мені абсолютно посрать. Я надіюсь, що Мендрейка не буде. Бо Мендрейк це на самом деле страшно. Ну хоча кого я обманюю, він вообще? Пусічка. Текст. Це шифр якийсь. Шифратори переводьте. One FPS Gaming, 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 One FPS Gaming. Ой. Та що таке? Алло, бізнес, да деньги.
А, ну все, жопа мені. Чи нет? Нет. Не жопа мені. Ти де? О, молодець, що летить, ура! Ура! Ла-ла-ла-ла-ла, кру-кру-курчатка. Актуально, блін, це у серпні співать. Кстати, у рифми я вмію попадать. Так що я буду це до кінця співать. Поки не здохну, ладно, мені насрать. Куда йти? Давайте туди. Тун, тун. Турурурурурурун, тун. А, ну як обычно тут тупик, я всегда забуваю, що тут тупик. І тут граунд скіпер, так що треба бути акуратним. То после, то после, то после. А куда нам? Боже. До после, до после, до после. К сожалению, тут немає глоустіків, які мені б дуже зараз пригодилися. Бо тут хоч не темно, як в сраці, але вони таке ощущення, що надо. Ну, пішов у сраку. Береза пішла? А, ні, мені показало, що береза. Та туру тун. Що я тільки що міг підібрати? Чи? Бред якийсь. Мені треба пластир знайти. Тут берез уже до хера. Щось ті березки дуже сильно ігру нагружають, не находите?
Менш хітбокс буде, мені кажеться, якщо я оберу ключ. Так що я його обрав. А прикиньте, буде подетажно будуть усі сущності в ігрі. І типа там кожні 10 комнат рандомні сущності. Ну, хотя, конечно, це, мені кажется, важко реалізувати. Но все равно, мені кажется, прикольна ідея. Нема. Лагає, лагає. Ну, хоча це хоча б не те ужасне відео, яке саме перше на моєму каналі. Не океан в Майнкрафт, а друге на щас старому каналі. Там саме перше відео було дуже ужасно. Як і всі відео на ньому. По джунглям в Чикенган, думаю, понятно, наскільки там умний контент. Шо? Та я записую відео. Не знаю. Короче, пацаны, подписчики, я сейчас, наверное, сдохну от цього пенька все равно. И, да. И закончу видео, ну це логично. Ну, кстати, ми довольно далеко дійшли. Кстати, official Зелель. Зелель. Зелебоба. Називається серйозно новим третім етажом Doors. Що за екшен? Oh my God, він собирає себе із якихось непонятних частей. І він встає в позі каратіста і питається нас убить. І ми від нього убігаємо, но у мене, блін, лага. І я щас здохну все одно, бо у мене лага. Так що да-да-да, всім пока, давайте. Ну ось, бачите, він мене убив уже. Всім пока.